Нещодавно я вийшла заміж. Весілля вийшло галасливим і велелюдним. У мого чоловіка Михайла було багато рідні. Після урочистості ми продовжили жити разом у тій квартирі, яку я знімала до шлюбу. Зі свекрухою та іншими родичами ми бачилися нечасто. Приводів особливих не було, заходили в гості до батьків чоловіка рази три. Частіше не виходило, ми обидва працювали. Вирішили, що з житлом треба щось вирішувати. Планували накопичити на перший іпотечний внесок. Тиждень тому телефонує свекруха. У суботу ми всі запрошені до моєї сестри в гості, повідомляє мама чоловіка. Відмови не приймаються. На подарунок скидаємося по 5 тисяч із сім'ї. 50 років. Золотий ювілей. Дата серйозна. Ну, як то кажуть, треба, так треба. 5 тисяч приготували, машина в мого чоловіка була давно. Тобі, наречена, треба приїхати раніше, попросила свекруха за 3 дні до свята. Гості збираються о 15-й годині, а ви зранку раненько приїжджайте. Треба Таїсії допомогти. Ще хотіла сказати, що сваха, мама твоя нехай теж приїжджає з вами. Вона запрошена. Я зателефонувала мамі, сказала. Донечко, каже мама, незручно ж без подарунка, а в мене сестра твоя якраз грошей позичила. Я заспокоїла маму, сказавши, що ми з чоловіком віддамо не 5 тисяч, а 7500. У призначений час ми з Михайлом заїхали за моєю мамою і вирушили за місто. Дача Таїсії Володимирівни розташовувалася недалеко від міста, точніше, це був заміський будинок, у якому сім'я тітки чоловіка жила постійно. Заради літньої пори столи вирішено було накривати в саду. На випадок дощу там був приготований тент, але погода була прекрасна. На небі ні хмаринки. Приїхали ми. З Таїсією мама була знайома з весілля, тож чайку попили з дороги і взялися до роботи. Тушкували, парили, смажили, салати різали, прилади розставляли. Михась дрова для шашлику заготовляв разом із сином тітки. Ми все чудово встигли. У призначений час почали збиратися гості. Прямо як на весілля, сказала мама. Машини по всій вулиці паркують. Свекруха на правах сестри ювілярки проводжала гостей і показувала місця для розсадження. А ще мама чоловіка збирала гроші. Щоб уже піднести всю кругленьку суму, сказала вона. Тож гості, звільнені від букетів і конвертів, проходили на місця чекати ювілярку, яка чепурилася.
Я теж віддала свекрусі свій конверт. 10? Поцікавилася мама Михайла. А чому 7500? Ми ж домовлялися. Мені стало дуже ніяково. Я доклала свої 2500 за маму, щоб не псувати собі нерви, зазначивши про себе кричуще крихоборство нової рідні. Ми з мамою продовжували підносити до столу то одне, то інше, а потім я просто пошукала очима місця для нас, а їх не було. Мишко сидів між сином Таїсії Володимирівни і своєю матір'ю. Поруч сестра мого чоловіка з своїм чоловіком, дитина на її колінах. Куди нам сісти можна? Обережно запитала я, нахилившись до свекрухи. Як куди? Яке сісти? Сидить рідня, а вас допомагати покликали. Гаразд ще ти. А мати твоя яке відношення до моєї сестри має? Свекруха обурилася, зробила це голосно, так, що всі обернулися. Я навіть остовпіла. Ось так справи. Якщо кликали допомагати, то чому гроші витрясли? Мало не силою. Та й якщо ми не рідня, тоді нам мають заплатити за роботу. Але свекруха, задоволена собою, вже від мене відвернулася. Тут мені в очі кинулося, що Михайло мій сидить поруч із мамою з незворушним виглядом. Немов принижувати його дружину і тещу – законна і звична справа. А в мене в очах потемніло. Я вирвала з рук свекрухи конверт і, витягнувши звідти 7500 гривень, узяла маму, і ми пішли на автобусну зупинку. «Нахабка!» – кричала вслід свекруха. «Донечко, каже мама, може, так вже не треба було робити?» «Не треба», – відповідаю, це я ще мало взяла за обслуговування цього сімейства. Чоловік? Та пішов він лісом. Сьогодні ж речі його зберу. Ти бачила, він не зробив жодної спроби привести до тями свою матусю. Ми пішли, він з місця не ворухнувся. Хіба це чоловік? Я повернулася додому, я зібрала всі речі Михайла, а заодно розділила на дві частини всі гроші, які ми накопичили. Моя частина на 15 тисяч більша. Це я відрахувала за роботу офіціанток і кухарів, яку ми виконали на дачі у свекрушиної сестриці. Мішко намагався щось пояснювати, але слухати я не стала. Немає в мене більше такої рідні. А як би вчинили ви? Ставте вподобайки та залишайте свої думки у коментарях.